Цікавий матеріал про те, як працюють рашистські кремлівські боти у соцмережах, на чому їх акценти, який алгоритм їх дій. Авторка тексту, котрий ми взяли за основу, Настя Мельниченко, українська дитяча письменниця, активістка, правозахисниця. Зараз Мельниченко вивчає і детально досліджує соцмережі та кремлівські активності в них. Вона написала текст, котрий фактично зітканий із різних цитат з праць західних дослідників цих тем. Там більше цитат, здається, аніж слів самої авторки. І дуже багато зі сказаного соціологами, психологами впізнається в нашому із вами нинішньому сьогоденні. Тому цей матеріал доволі цікавий, послухайте його уважно. Для початку давайте повторимо пройдений матеріал, як то кажуть, як працюють якісні ІПСО, інформаційно-психологічні спецоперації. Причому неважливо, чи ми говоримо про російські, чи про будь-які інші. Алгоритм, в принципі, однаковий. Спершу проводиться аналіз найгарячіших тем соцмереж, преси, громадських лідерів і пошук найбільш гострих і болючих для суспільства точок. А після того вже ведеться робота по розігріванню найбільш складних і розколюючих питань. Тому не думайте, що кремлівські боти пишуть про що попало. Вони пишуть про те, що нам найбільше болить. Не сумнівайтеся ні секунди в цьому. Вони грають на наших больових точках. А тепер послухайте думки Насті Мельниченко та багатьох західних аналітиків з приводу того, як Росія маніпулює людьми в різних країнах світу і який стиль роботи характерний для рашистів. Великий текст про те, як нас розколює Росія. Попри те, що нам часто здається, буцімто ми дуже особливі і можемо не піддаватися на пропаганду, але насправді Московія обкатала те, що вона робить зараз у нашому суспільстві, вже вздовж і впоперек на дуже відомих кейсах. Російська ферма тролів, а саме агентство інтернет-досліджень ІРА, займалася політичною онлайн-активністю, щоби спровокувати міжгрупові конфлікти між громадянами США та досягнути вигідної собі мети під час президентських виборів 2016 року. Притому є припущення, що ця мета полягала навіть не в підтримці Дональда Трампа, який обіцяв покращити стосунки з Росією, і в завданні шкоди Гіларі Клінтон, яка виступала за введення санкцій проти Росії через військове втручання в Україну. Мета полягала в політичному розбраті, в загальному, одночасно підтримуючи як лібералів, так і консерваторів. Висновки свідчать про те, що акаунти тролів поширювали контент, який поляризував інформаційні мережі, ймовірно для того, щоб підкреслити розбіжності і сприяти розколу. Крім того, наші висновки свідчать про те, що акаунти тролів стали платформою для внутрішньодержавної дискусії, що свідчить про прораховану форму медіаманіпуляції, яка використовується в соціальних мережах, що ґрунтується на принципі натовпу.
Ті самі прийоми були використані в Об'єднаному Королівстві, Великобританії та Північній Ірландії перед голосуванням за Брекзіт. Це узгоджується з відомими підходами Кремля до дезінформації та активними заходами, що використовують суперечливі теми для ескалації невизначеності та створення відчуття недовіри і нестабільності, незахищеності. Подібна діяльність з поляризації суспільства також була виявлена у таких країнах, як Іран, Бангладеш, Венесуела, Китай, Саудівська Аравія, Еквадор, Об'єднані Арабські Емірати, Іспанія та Єгипет. Основним завданням тролів є поділ та підтримка соціальних конфліктів у країнах з демократичним устроєм. Вони активно втручаються в обговорення на різноманітних соцмережах, де вони розповсюджують думки, які підтримують всі сторони дискусії. Прикладом була кампанія у Штатах Black Lives Matter, де російські інтернет-тролі висловлювалися як за, так і проти. Також під час епідемії COVID-19 вони долучалися до дискусій про карантин та й загалом щодо вакцинації, при тому як з боку прихильників вакцинації, так і з боку противників. Загалом ці факти свідчать про те, що тролі в мережі намагаються викликати розбрат серед користувачів соціальних мереж, експлуатуючи наявну різницю у поглядах та думках і потенціал до конфлікту. Тролі активно розповсюджують контент, що викликає суперечки та розсварюють суспільство, беруть участь у гострих дискусіях, використовуючи поляризовану мову як свій інструмент. Використання поляризованої мови корелює з більшою активністю користувачів, тих, які активно висловлюють свої погляди. Тролі цілеспрямовано використовують поляризовану мову як засіб суспільного розбрату. Людям притаманно намагатися розв'язати різноманітні поляризуючі питання через взаємні нападки та мову ненависті в інтернеті. Це зазвичай відбувається у випадку, коли нема конструктивного способу обговорити все це, коли немає, скажімо так, модераторської фігури. Поляризація сприяє легітимації, наприклад, по-перше, легітимація через цінності, по-друге, через темпоральність, по-третє, легітимація через демаркацію групової приналежності. У першому випадку поляризаційна тактика полягає в розмежуванні того, що є цінностями для нас, тобто умовно хороших, та для них, тобто умовно поганих. Причому у випадку російської поляризаційної пропаганди метою є сама поляризація, розділення людей по різні сторони, не нав'язування чи якесь виправдання якоїсь певної ідеї. Поділ людей заради того, щоби вони були розділені.
Дослідник Оддо називає ці категорії «ми – це світ» і «небезпечна меншість». Демаркаційна лінія проходить між «нас більшість», «всі хороші за нас» та «серед нас є відступники, які не поділяють цінності та дії більшості та можуть нести небезпеку». Цю крихітну небезпечну меншість, яку буквально нещодавно возвели в вороги, часто пов'язують із уже відомими та беззаперечними ворогами, які становлять реальну небезпеку. Наприклад, у випадку пропаганди розбрату Росії це такі меседжі, як типу «переселенці кликали Путіна», «не захищають свою землю від ворога», «говорили російською і їх прийшли визволяти» і так далі. Хоча ми розуміємо, що Росії взагалі пофіг, якою мовою хто там говорив. Не у тім річ. Якщо говорити про цінності, за якими чиниться розбрат, то це такі меседжі. Здаються квартири втридорога, тобто це меркантильні наживаються на війні, хоча мали би все віддати для перемоги, або скористалися можливістю виїхати за кордон, хоча справжньої війни не бачили, опортуністи, зрадники батьківщини, або наживаються на тих, хто насправді потребує допомоги, безсердечні люди. Отож, як це все можна підсумувати? Від каналу «Самий Сік». Пропаганда розбрату з онлайн, з соцмереж проникає в офлайн, тобто в реальне життя. І це дійсно впливає на всіх нас, а особливо на тих, хто не має критичного мислення і хто легко заковтує гучні заголовки і псевдосенсаційні повідомлення від нікому невідомих акаунтів у соцмережах. Зараз скажу тільки свою особисту суб'єктивну думку. На превеликий жаль, ворог доволі добре навчився влізати в середовище і патріотично налаштованих українців, і проросійсько налаштованих, і грати на почуттях і тих, і тих. Наприклад, на почуттях до президента Володимира Олександровича Зеленського. Вкидаючи якісь часто маніпулятивні чи неперевірені факти, вороги України вміло посилюють розкол серед українців. Вони добре розуміють, що він така фігура, яка подобається не всім. І їм не складно це робити, бо Зеленський і його команда видають купу помилок, тупості, хамства. Грати на такому матеріалі доволі легко. А з іншого боку, потім у середовищі прихильників Зеленського показують нібито неадекватних прихильників його політичного опонента, які нібито зовсім не думають про країну, а тільки про свого улюбленця політика. Таким чином, ворог чудово досягає своїх цілей. Отої поляризації суспільства, розділення, ще більш гострих дискусій, ще більш гострих протистоянь у соцмережах. В ідеалі він намагатиметься довести Україну до внутрішньої громадянської війни. Для них це було би хорошим варіантом.
Це те, що зараз дійсно помітне і в соцмережах, і у коментарях під дописами найвідоміших українських новинних сайтів чи блогерів. Кремлівські боти вміло розколюють суспільство на групи за різними ознаками. Підтримуєш чи не підтримуєш Зеленського, підтримуєш чи не підтримуєш Залужного, підтримуєш чи не підтримуєш Московський патріархат і так далі, і так далі, і так далі. А тому, як висновок після всього сказаного, така порада. Тримаймо голову холодною, аналізуємо все, що читаємо чи бачимо, піддаємо сумніву все, що нам видають ЗМІ чи соцмережі, і підтримуємо наші Збройні Сили України всіма можливими способами. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!